Всім привіт, друзі! Тільки що заглядав до вулика, який отрутнівів. Я вам про нього розповідав. Це такий вулик, нібито експеримент наглядний, щоб показати бджолярам, як відбувається отрутнівіння сім'ї. Сьогоднішня тема – як відрізнити, хто у вас отрутнівів. Скажімо, у вас є горбатий розплід, і ви не знаєте, чи це бджоли сіють неплідні яйця, чи матка. Все це дуже просто. Якщо ви бачите в комірці 2, 3, 5 яєчок, і вони так хаотично розкидані або на стінках комірки, це сіють бджоли трутовки. Якщо одне яєчко, в кожній комірці по одному яєчку на дні, це сіє матка трутовка, але горбатий розплід. Я зараз буду підставляти картинки, щоб ви розуміли, що таке горбатий розплід і як він виглядає. Якщо у вас така картина в якійсь сім'ї є, це означає, що у вас хтось отрутнівів. А як оприділити хто, я вам тільки що розповів. Тому що від того, хто отрутнівів, залежать ваші подальші дії. Якщо, скажімо, це бджоли, це одна процедура, якщо матка, це зовсім інша процедура і так далі. Бджолярі, в принципі, не звертають увагу на таку ситуацію. Якщо якась сім'я жене такий розплід, вони просто її розформовують і забувають. А початківці починають все ж таки і хочуть її врятувати. Ось і все. Якщо у вас отрутнівіла матка, звісно ж, її потрібно швиденько забрати, знайти і забрати. Але у початківців знову ж таки виникає ця проблема – знайти матку. Не можуть. Але потрібно або переганяти її через решітку, пересівати нібито, це взяти пустий якийсь корпус і струшувати всі бджоли. Тим більше, що вам потрібно забрати ці всі рамки з горбатим розплодом, вони вже в сім'ї не потрібні. Вам все одно потрібно оновити гніздо і знайти матку. Струсили, бджілки перейшли, матка буде повзати на решітці, забрали. Після того можете вже бджоли в стресовій ситуації давати плідну матку в кліточці, підсаджувати. І, в принципі, сім'я буде працювати через деякий час. Складніша ситуація, звісно, коли отрутнівіла бджола, а не матка. Тому що матка – це одна одиниця, а бджоли трутовки, їх дуже багато, їх відсоток дуже великий. І коли ви хочете зробити якусь маніпуляцію з підсадкою матки, можуть виникнути проблеми. Тому теж треба робити такі стресові ситуації, Витрушують бджоли, щоб вони нібито, як то кажуть, збилися з толку. Деякі трутовки і не повернуться додому, але все ж таки прилітають назад теж і трутовки. Але після того, як повернулися всі бджоли після струшування десь подалі від пасіки в вулик, і там вже зовсім інша матка, молода, плідна, і нові рамки, вона теж виходить з цього стану і починає працювати. Але цей процес трішечки довший. Так що така коротенька інформація, я думаю, вона вам пригодиться. Бджоли трутовки — це багато яєць в одній комірці, на стінках клеять яйця, матка трутовка, по одному яйці в комірці, внизу все як треба, тільки воно не плідне. Ось якось так. Все, друзі, нічого складного в бджільництві нема, займайтеся, все у вас вийде. До побачення.